Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Як ви бачите, я придбав собі гіперкар Koenigsegg. Я його ще не модернізував. Давайте пройдемо якусь гоночку. Давайте, наприклад, випередження. 30 касариків, якщо я протримаюсь. В лідерстві. Давайте спробуємо. Що він витворяє? Я в лідерах. Його щось там занесло. Не туди. Давайте на магістраль тоді виїдемо. На магістралі, може, дізнаємося, яка максимальна швидкість у цього Кьонігсега. Без модернізації, точніше. Нічого собі. 350. 355 км за годину максимальна швидкість. Менше 30 секунд залишилося. 25 секунд залишилося. 10 секунд залишилося. Ось і все. Перемога. 47 100. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!